Волонтерська кухня. У Рівному за час війни приготували 28 тисяч обідів. Рівненські шеф-кухарі, волонтери та працівники фахового коледжу економіки та бізнесу готують для військових майже з початку війни. Крім того, до команди долучився і шеф-кухар з Катару. Як відбувається процес приготування, дивіться далі у сюжеті.
Назарій Антончук – віце-чемпіон України з кулінарного мистецтва. Останні декілька років працював шеф-кухарем у Катарі. Втім, коли почалася війна, повернувся до України.
Як почалась війна повномасштабна, я якби заздалегідь вирішив, що якщо щось почнеться, я вернуся. Ось, і тоді, коли почалася, я одразу ж відразу поїхав до власниці і почав просити, щоб поїхати назад в Україну, щоб захищати свій дім.
Спочатку Назар хотів вступити до лав ЗСУ, однак згодом зрозумів, що може допомагати на іншому фронті.
Ми почали готувати. Спочатку ми готували для біженців, так само готували для ЗСУ, для ТРО, для всіх, для кого ми могли. Ось, і з часом ми почали переходити тільки на Збройні Сили України, тобто готувати тільки для них.
Волонтерська кухня ЗСУ, по суті, це колектив шеф-кухарів Рівного, студентів та викладачів Рівненського фахового коледжу економіки та бізнесу, волонтерів, котрі приходять допомагати, та партнерів з інших закладів.
Найбільше навантаження у нас було це кінець березня, квітень. Там якийсь день був 3 чи 2 дня, у нас було 1644 людини на трьохразовому харчуванні. Тобто, по суті, майже 5 тисяч порцій ми видавали в день. А на сьогоднішній день у нас тисяча з хвостиком порцій в день видається щодня. От, плюс хтось з нашої команди завжди знаходиться на одному з об'єктів в області.
Волонтерська кухня в Рівному швидко стала популярною. Тут годували переселенців, військових, працівників спецслужб Рівного, Національний президентський оркестр та навіть зустрічали Ектора Хіменеса Браво.
Звичайно, мої навики готування далекі від ідеальних, тим більше не так рука набита, як у всіх волонтерів тут. Але приємно було відчути цю енергетику, поспілкуватися з волонтерами і побачити їхні очі, які горять, горять бажання перемогти.
Станом на 25 серпня командою волонтерської кухні ЗСУ видано понад 250 тисяч порцій комплексного гарячого харчування. З урахуванням партнерів, а саме командою коледжу, 178 тисяч порцій. Ілля Томашевський, новини Рівного.